Осінні пальчикові ігри. Малята, давайте пограємо пальчикову гру «Осінні листочки». Приготували ручки і починаємо. Дує, дує вітер, дує, задуває, жовтенькі листочки з дерева зриває. І летять листочки, кружляють по доріжці, падають листочки прямо нам під ніжки. Молодці! Давайте ще раз. Дує, дує вітер, дує, задуває, жовтенькі листочки з дерева зриває. І летять листочки, кружляють по доріжці, падають листочки прямо нам під ніжки. Молодці, малята! Гарно ми з вами погрались. До зустрічі!